Всім добрий вечір. Сьогодні в мене така з'явилась типу ідея показати зелені прикраси. Ну, тобто якось так склалося, що вони купкою лежать. Я думаю, можемо подивитись зелене. Подивимося, що в мене є взагалі зеленого під боком, бо, звісно, все так я не зможу вам <laughs> показати, як би мені того не хотілося. Але дещо, деякі прикраси є. Всі прикраси, як завжди, в сріблі. І так, це в нас турецькі прикраси для початку з турмалінами Параїба. Ну, звісно, там у них своя назва, це у нас дуплет. От, і він з двох каменів складається, верхній один кварц, а нижній це турмалін. Ось такий, тут сімнадцять з половиною. Ось ці каблучки, вони по тисячу п'ятдесят гривень. Ну, давайте по тисячі зробимо. І вісімнадцять і три, вісімнадцять і три, це ось ця. Вона така, я б сказала, прозоро-зелена, ця більш така зеленувата. тисяча гривень двадцять вісім доларів вартість. Бачите, вони трохи відрізняються, але не, не критично, я б сказала. Так, це що? І в мене з'явилися сережки. Наприклад, ось ці би підійшли до цієї каблучки. Бачите, такі камінці. Ну, вони трохи насиченішого колір передається не зовсім коректно, але орієнтуйтесь на приблизно ось такий, але трохи він трохи темніший. Бачите, у радіюванні ось такі сережечки. Це я так для прикладу, що це може бути як комплект. Сережки окремо вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів. Якщо брати разом комплектом, то від суми мінус сто гривень. От, просто тут, бачите, камінців немає в самій окантовці сережок, але, в принципі, в цілому вони можуть підійти. Трохи відтінок відрізняється, але він, ось цей, знаєте, що він мені нагадує? В реальності це колір зеленки. От. Знаєте, це зеленка, якою краснуху мажуть. Чи, господи, вітрянку. От, це якраз от, як я бачу, такий прямо колір тієї зеленки. А каблучка трохи-трохи на тон світліша, ця взагалі світла. Ну, це я так, про всяк випадок. Далі, ось така каблучка. Це в нас розмір дев'ятнадцять. Бачите, така кругленька. Каблучка вісімсот гривень вартість. І ось такі до неї можуть бути сережки. Тут уже е, колір більш співпадає.
Бачите, тут така красива корона, такі красиві кругленькі. В окантовочці тут понизу є камінці. Вони такі цікавенькі. Сережки дев'ятсот п'ятдесят гривень, як і попередні. Тут прямо видно, як камінь зроблений, що він з двох таких частинок. Це у нас срібло у радіюванні. Це я нагадую. О, сережки класні. Далі <clears throat> авантюрин на сріблі з такими ось крильцями. шістсот гривень вартість. шістсот гривень сімнадцять доларів. Світлий авантюрин на крючочках. Світло-зелений, такий світло-світло. Браслет з Таїланду ми з вами бачили в минулому відео, але я його також відношу до зелених, бо він якраз такий, бачите, красень. Це опали штучно, штучно вирощені або, ну, якось спеціально зроблені такі, бачите? Вони такі яскраві, яскраві, і вони всіма кольорами веселки просто переливаються. Це один з тих небагатьох опалів, які прямо схожі на природні. Бачите, які дуже красиві. От, ще в мене є одна ниточка намиста опалового, але воно не зелене, ну, я думаю, що ви його бачили. А, так, вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, сімдесят два долари, від вісімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною його можна застібнути. Ось такий опаловий, красивий. Він дуже красивий, прям дуже-дуже. І вогники такі самі, бачите? Як в природньому, я маю на увазі. Ще там чорний опал в відео з Таїланду, дуже красивий, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так, далі зелений комплект, прям комплект повноцінний. Єдине, тут, тут навіть бірочка є, але тут вона у нас злетіла. вісімнадцять, вісімнадцять і два. Тут шинки красиві камінці, а тут бірочка навпаки така коротка-коротка. Видно, як камінці зроблені. Ось такий, бачите.
Тут і сережки крупні, і каблучка класна. Такий зелений. Зелененький. тисяча вісімсот гривень, п'ятдесят доларів вартість. Це колір от схожий, е, як сережки, що я сказала, що на зеленку схожі. Так, далі зелена чорна ш-, е, <laughs> не шпінель, а авантюрін. Зелений чорний авантюрін. Просто темно-зелений авантюрін. Бачите, з такими, якби, крихтами всередині. Вони також дуже красиво переливаються. Буває темно-синім, буває ось такий зелений, буває золотий пісок, рудий такого, рудого типу камінець. От, сорок дев'ять сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Ось така ниточка. Це вони середні за розміром, я б сказала. Ну, на мій смак, це класний такий розмір. Вони і не надто дрібні, і не надто крупні, от саме як чокер. Тут срібний замочок, срібна фурнітура, ось така, на ювелірному тросі. Зелені хризоліти. Ну, бачите, все зелене, все по-різному, але все зелене. вісімнадцять з половиною. Тут є українська проба. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І не зрозуміло, скільки доларів. п'ятдесят один долар. Так, тут білі топази зазначені, невеличкі такі. Та хризоліти в огранці Маркіз. Я казала, кажу в кожному відео, що ця каблучка, вона для вказівного пальця. Бо тут камінці так розташовані, що буде зручніше на ньому. Бачите, наскільки вона виходить. Якщо посередині, то буде не так зручно. Ну, в всякому випадку, мені не зручно, і я думаю, що для камінців це також не дуже приємно. Хризоліт ми з вами подивимось. Ми з вами подивимось сьогодні. І завтра в показі також буде хризоліт. Тут довга ниточка, сорок дев'ять, ой, ні, не сорок дев'ять, шістдесят сантиметрів. Тут біжутерія. Замок хризоліт не оброблений, шістсот гривень вартість. Набрано через бісеринку. Ось такі, бачите, як такі Як такі солодкі цукерочки, хочеться на них сказати. шістсот гривень вартість. До речі, я давно цукерки не їла, тому мені вже все як цукерки. Класне намисто, тут сімдесят сантиметрів, також я його відношу до зеленого, тут різних відтінків зелений. На біжутерії фурнітура тут така крупна, класна. чотириста гривень вартість, він сімдесят сантиметрів, сімдесят, дівчата, такий. Такий ось такий. Тут онікс, білий онікс та жадеїт. Зелений, ось, здається, це також онікс, а ось цей це жадеїт, жовтий. Ось таке природнє намисто. Наступні класні сережки, ось такі на петельках. Вони, я думаю, що також турецького виробника, тисяча двісті гривень. Тут кубічний цирконій, ось така підвісна частинка. Тут красиве клеймо у радіюванні. Красиве, я маю на увазі під цим словом красиве, що красиво, красивим шрифтом набито. От, незвично, бачите, не знаю. Я думаю, це може бути е, якийсь бренд або репліка. От. У всякому випадку ціна за них класна. І ось тут я бачу, що це білі е, циркони. Ну, це не просто фіаніти, вони дуже красиві, такі, трохи прозоруваті. Ну, не такі дзеркальні, я маю на увазі, як зазвичай камінці. Такі крапельки. Дуже красиво виглядають. Я думаю, вони б і мені підійшли. Скоро новий рік, якраз зелене, синє треба вдягати. Червоний також, але я не дуже, мені не дуже пасує. Міксоване намисто, серед якого є зелених відтінків, такі намистини. Тут тигряче око більш, тут срібна фурнітура, воно коротеньке, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це амазоніти та тигряче око. Точно зараз скажу довжину. У нас довжина, довжина сорок п'ять. Ну, це якраз класна така довжина. Це посередині з тигрячого ока така намистинка. Мені здається, що в мене є сережки маленькі з тигрячим оком. Якраз по одній намистинці підійшли б сюди.
Що мені ще зелене трапилось на очі? На мої вічі? дев'ятнадцять з половиною розмір. Це у нас ем, е, фіаніти, кольорові фіаніти, бачите, під натуральні. Ось так позаду такі квіточки. Тут ем, кошаче око, корал і перлинка – це справжнє, все інше – це от просто викрашений фіаніт. Ну, оскільки тут зелений входить, навіть два відтінка, ми з вами дивимось. Красивий комплект. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, сімдесят доларів. От він, він дійсно кайфовий, от якщо ви таке любите. Перлинки такі, от, бачите, вони можуть трохи, ну, от які були у майстрів, такі вони втиснули, бачите, але воно не видно, от, якби, як дефект воно не виглядає. Ну, це природня така, е, природній момент, але він має бути. Такий кольоровий. Дуже красиво на ушки, насправді виглядає і дуже прикрашає обличчя. Якраз такі, такі тут всі новорічні кольори, як новорічні іграшки. Тепер вже не зелений, тепер у нас голубий. Хтось мене поб'є за це слово. Ось така красива підвісочка. Крупненька. Ну, це синтетична бірюза, це індійського виробника. І до неї от я придумала ось таким чином. Сережки тисяча сто п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят, а підвісочка дев'ятсот гривень. Бачите, і воно може бути типу як комплект. Єдине, єдине, тут е, сережки у радіюванні, підвіска ні, але вона так заполірована, вона також блищить. От, а сережки вони ще й у радіюванні, у них є українська проба. Підвіска індійська. От, да, ще та, такий момент. Ну і форма тут у нас маркіз витягнутий, це крапля. Насичений такий красивий блакитний колір з імітацією, з намальованими прожилками, як у бірюзи справжньої. Особливо сережки дуже красиві. Тут є клеймо бутік на сережках. А що, блакитний — це майже зелений. Як там жовтий та зелений, це у нас блакитний виходить. Так, в цілому в мене вже закінчуються зелені кольори. Ну, крім, що є ось така підвісочка з справжнім крупним, комп'ютер завис, <laughs> дівчата, хромдіопсидом. Бачите, він тут такий здоровий. чотири тисячі триста гривень, сто двадцять доларів вартість, бо тут дуже крупний камінь. Хромдіопсид, він сам по собі дорогий.
Довжина чотири на два і два. два і два всього не може бути. два і сім, бачите? два і сім. У мене математик під вечір той, що треба. Хоча з мене він і, і вдень не дуже. Але кулон кайфовий, дійсно, дійсно такий крупний, красивий. Це, бачите, тут прямо структура ем, хромдіопсида. Це він на підложці. Тут, бо сам камінь хрупкий. Ну, це щоб ви знали про всяк випадок. Дуже-дуже він такий незвичний, красивий. І він такий один. На сьогодні це в нас майже все, дівчат. Хочу показати ще ось таку ниточку цукрового кварцу, бачите, на біжутерному замочку. Але такі тут намистини невеликі, їх можна зробити і в сріблі. Буде також красиво, раптом комусь треба. Цукровий кварц чотириста гривень. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім бажаю гарного вечора. Дякую за перегляд. До побачення. Це у нас фурнітура біжутерія.